Згідно статистичних даних, близько 30% забезпечення ЗСУ здійснюється силами волонтерської спільноти. В режимі нон-стоп працюють над цим сьогодні благодійники громадської організації «З любов'ю у серці» міста Шостка, оскільки кількість звернень від наших військових щодня тільки зростає.
Потреби військових не припиняються, їх дуже багато, і не встигаючи закривати один збір, ми відкриваємо інший, і отак от по ланцюжку завжди йдемо. Люди стали менше відгукуватися, донатів стало менше, люди трішечки зайшли, ми всі в таку фазу, знаєте, затяжну. Такої затяжної війни, можна так сказати. Це по-перше. По-друге, ресурс хлопців, він теж не, скажімо так, не безконечен, тому що дуже багато чого вони купують за власні кошти.
Основні потреби захисників на сьогоднішній день – це грілки, автомобілі, зарядні пристрої, реби, антидронові рушниці, тобто те, що коштує значних грошей. За словами голови благодійної організації Олени Вареник, попри низький рівень пожертв з боку населення, волонтерам таки вдається задовольняти деякі запити військових.
Саме зараз ми замовили дві зарядні станції, які дуже важливі, дуже потрібні, тому що від них заряджаються і дрони, і тепловізори, і телефони хлопці заряджають, щоб бути на зв'язку. Одна така станція коштує 26 тисяч. Тобто їх потрібно дві. От вам вже на такому елементарному маленькому, але випливають такі суми.
Нещодавно волонтери громадської організації «З любов'ю у серці» передали нашим хлопцям антидронову рушницю, яка обійшлася їм в понад 70 тисяч гривень. Пані Олена прагне, аби люди зрозуміли, уся допомога, яку збирають волонтери на фронт, потрібна для здійснення спільної мети українців – перемоги.
Чомусь всім здається, що війна десь там далеко. А ми от навіть наша, наша територіальна громада, ми знаходимося на кордоні. І в нас навіть на прикордонні дуже важко, дуже речі кояться такі, про які ми навіть не можемо говорити, але ми знаємо, що там відбувається.
Відповідаючи на дописи у Фейсбуці деяких військових, які просять волонтерів не передавати їм їжу, одяг, засоби гігієни та речі першої необхідності, а натомість зосередити увагу на зборі коштів для купівлі тепловізорів, дронів та пікапів, Олена Вареник зазначає, в різних підрозділах є різні потреби, їх і намагаються шосткинські благодійники задовольняти.
Долучайтесь, будь ласка, до допомоги, до зборів. Зрозумійте, наскільки це важливо зараз підтримувати наших військових, тому що те, що роблять вони там і в яких умовах знаходяться вони, це набагато важче, ніж ми тут з вами в тилу.
А ось започаткована громадською організацією акція «Коробка вдячності» не тільки покликана допомогти та підтримати наших захисників, а й підняти у підростаючого покоління рівень патріотизму.
Наприклад, дитина, моя навіть дитина, да, вона не розуміє, що там є, як мама задонатила на тепловізор, ще на щось. Ми це зробили для того, щоб долучити діток, Щоб вони своїми руками змогли взяти ті ж шкарпетки, покласти в ту коробку вдячності і таким чином проявити вдячність військовому, бо так, на мою думку, виховуються патріоти.
Натомість для наших хлопців вісточка з рідного міста, дитячі малюнки та теплі слова побажань є неабиякою моральною підтримкою, підкреслює волонтерка.
Ми передавали коробки вдячності ці, і першим ділом, що зробили хлопці, це сфотографували самі листи дитячі. Мені телефонували зі сльозами майже на очах, наскільки це приємно.
Продовжують волонтери громадської організації «З любов'ю у серці» міста Шостка допомагати і внутрішнім переселенцям. Так, напередодні різдвяно-новорічних свят вони вирішили потішити малечу з числа ВПО, ініціювавши проєкт «Діти-квіти».
Зараз ми ведемо збір іграшок, солодощів, також відкрили спеціальну банку під цей проєкт, можна так сказати.
Усі, хто бажає долучитися до проєкту «Діти-квіти», можуть задонатити на рахунок, який ви бачите на нашому екрані. Також маленькі приємності для малечі волонтери з любов'ю у серці приймають в офісі волонтерської організації за адресою вулиця Прорізна, 16. Це може бути канцелярія, солодощі або іграшки.